Без балістичних ракет з боєголовками десь там під 500 тисяч кілограмів досягти цієї мети буде практично неможливо. Ну, говорили ж про Фламінго там і все інше, але зараз Зеленський визнав, що там щось не так пішло, але ну, я коли займався питанням ядерного роззброєння, я був на Південмаші. Це унікальне підприємство, яких у світі більше не було. За тими потужними носіями балістичними, які могли доставити ядерну боєголовку в будь-який кінець світу. Це по-перше.
Так Росія ж цими технологіями користується, врешті, нашого Південмашу.
А от Росія, користуючись, до сьогоднішнього дня не може відтворити той тип носіїв, який робив Південмаш. Згадайте, це ж цього року Сармат вибухнув прямо. Оце ж такий тип ракет, який випускав Південмаш. Тому от якби <laughs> у нас була збережена ця потуга військово-промислового комплексу Південмаш, то ми б вже давним-давно мали номенклатуру балістичних ракет, якими ми могли наносити удари набагато потужніші, ніж Росія по Україні. Тому що система Петріот краще працює, ніж С-300, С-400, ну, російське ППО. І ми пробивали б це ППО. Ось де відповідь на питання, яким чином ми могли б самостійно вражати те, що давало б можливість і Москву бомбардувати, і Луб'янку, як <laughs> хоче народ бачити. Але сьогодні немає такої можливості.